Доброго дня, дорогі друзі! Так, прийшла у нас сьогодні посилка, і в нас рубрика "Розпаковка". Посилка прийшла від фірми Кардинал. Кардинал — це натуральні суміші для риболовлі. Посилочка прийшла від Євгенія Гармаша. І так, почнемо нашу розпаковку. Що там нам цікаво прийшло? Що за смаколики? І так, почнемо. О, друзі, оце то воно. І так, почнемо. Так, це в нас прикормка. Прикормка база. Є одна пачечка. Дякую, Євгеній, вам, дякую велике. Є ще одна пачечка прикормочки. База. І так, є їхня фірмена нова прикормка. Я за неї дивився ролик. Це прикормка, бачите, тут чотириста грам, шістсот грамів прикормки і чотириста грамів гумуса. Це від черв'ячків така земля. Тоже хороша штука, обов'язково попробуємо. І ще ідентична така сама пачечка. Бачите, є. Так. Це в нас пельчик. Пельчик у нас мотиль. Будемо по коропу тестувати. Я думаю, карасик його буде також пробувати. Все обов'язково протестуємо. Так, це у нас креветка, це домішки. Тоже хороша штучка. Я ще друге, таке, друзі, таким не користувався, але я думаю, буде працювати ось так. Тут у нас. Це що в нас? Це в нас фідерні монтажі, друзі. Бачите, скільки їх? Раз, два, три, шість штучок, сім штучок. Шість. Одна упаковочка, дві упаковочки і три упаковочки. Дуже хороша штучка. Також попробуємо половити. Так, це що в нас? Ферментована насадка. Це їхня фірмена. Я таких, друзі, не бачив також ні в кого. Тоже бомба. Все опрацюємо, все будемо рибалити на все. Так, це що в нас? Це бустера. Я так поняв, це додати в кашку така штука. Хмельна кукуруза. Є. Мотиль. Є, теж такий самий бустер. Так, це також у нас активатор. Мотиль Гамарус. Теж хороша штучка. І ще одна ферментована насадка. Так, і в нас є ще бустер Гамарус. Є. Ну і в довісок нам ще закинули хороших флюрокарбонових поводків, щоб щука нам не обрізала приманку, друзі. Так, дивіться, скільки, скільки добра. Подивіться. Ой. Вибачайте, тут трошки в мене попадало. Дивіться. Дякую велике команді Кардинал, особисто Євгенію Гармашу. Я все залишу, всі силочки, посилання в TikTok на сторінку Євгена. І також в них є в Ютубі канал, називається Кардинал, друзі, обов'язково подивіться. Дякую, Євгеній, дякую вам за хорошу толкову посилку. Все опрацюємо, все обловимо. Я думаю, карась скоро буде в шоці. Дякую за перегляд, підписуємося.